Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо дивитися, друзі, на обнову даної игрушки під названням Melon Box. Дуже прикольна, друзі, игрушка. Я думаю, хтось помне, що ми коли знімали даний відеоролик по даній игрушці, тоді вона була така, скажімо, старенька. Зараз, друзі, її обновили, що капець. Бачите, Melon Box Halloween Week. Тут, друзі, нас додали Toilet Attack, Cameraman Titan, Speakerman Titan, T V-Man Titan. Також, друзі, через чотири години і через шістнадцять годин розблокується Halloween Titan оцей Speakerman. І також, друзі, Halloween Titan теж розблокується через шістнадцять годин. Також, друзі, игрушка реально класна. Подивимося на саму гру. Тут у нас додали нові Garry's Park, Craft і Grand City додали, друзі, три карти. Legacy в нас була вже карта, я думаю, всі розумієте, там просто треба вбивати таких самих мелонів. Давайте подивимось на Toilet Attack. Зараз, друзі, все подивимося і будемо грати. Дивіться. Тут у нас є пару волн. Атак. Музичка грає, бачите, друзі, у нас є зброя, у нас є все. І ось. Скібіді туалет, дивіться. Нападають на нас. Ми повинні їх просто вбивати. Тут бачите, скільки волн. В самому кінці великий скібіді туалет буде. Игрушка, звісно, прикольна тим, хто любить скібіді туалети, і цей жанр дуже залетить, друзі. Бо зараз ці відоси дуже вірусні, так що можете знімати по даній игрушці багато відосів. Зараз ми вб'ємо, і буде нова хвиля скібіді туалетів. Бачите, все, ми пройшли, у нас є п'ять тисяч, ми можемо купити тоді за вісім тисяч зброю. Також можемо прокачувати хпшку і швидкість. Багато чого прикольного. Давайте, друзі, вийдемо в меню і подивимося далі, що у нас тут має. Дуже багато, друзі, режимів додали, обнова реально грандіозна і того заслуговує, щоб її грали. Давайте подивимося, наприклад, на Cameraman Titan. Дивіться. Тут ви захищаєте башню. Бачите, ось скібіді туалети нападають. Воно камерамен стоїть, і дивіться, нажимаємо на нього, так хоп, і дивіться, він лазером убиває ці скібіді туалети. Сам, бачите? І через тридцять п'ять секунд він знову возобновляється. Це якщо вже дуже тяжко вам, а так ви можете самі стріляти в них. Бачите, стріляєте в них, не даєте їм, друзі, прийти до вашого замку цього. Ви бачите, воно Х П сто. Ну і все. Игрушка класна, прикольна.
І дуже зашибіческа. Так що, друзі, кому подобається, можете грати, скачувати. Ссылочка на дану гру буде у мене в телеграм-каналі, якщо, звісно, хочете. А можете з Play Market закачати, якщо хочете. Ваш вибір. Всім, друзі, до зустрічі, всім пока-пока. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Ще, друзі, зустрінемось. Ще ігор повно. Слава Україні!